Поруч з'явилися кілька чоловіків у чорному і пролунала команда «Не рухатись, УБОЗ». Зараз обидва затриманих дають свідчення у кримінальній справі. Херсонщина. Співробітники УБОЗу затримали місцевого жителя та його співмешканку, які промишляли сутенерством, звідництвом та втягненням у проституцію неповнолітніх. Чоловік пропонував дівчатам танцювати у клубах Херсона, а натомість їх змушували виконувати сексуальні забаганки клієнтів. Співмешканка затриманого виконувала роль посередника між замовниками і, так би мовити, живим товаром. Вона ж здійснювала розрахунки з клієнтами. За даним фактом порушено кримінальну справу. Організатори бізнесу поки що перебувають на підписці про невиїзд. Міліція встановлює причетність до злочину інших осіб.
Вор должен сидеть в тюрьме, верно? Вот что людей интересует.
Ми захистимо вас і вашу власність. Державна служба охорони Києва. Київ, вулиця Чистяківська. Бійка, яка зчинилася в одній з квартир на 9-му поверсі, ледь не скінчилася трагічно. Бійці патрульно-постової служби знайшли на сходах біля ліфту скривавленого господаря, а безпосередньо в оселі його гостя. Сліди кривавої розбірки були скрізь. На підлозі лежав ніж, яким, можливо, й були завдані травми. Зі слів молодшого потерпілого, господар домагався спершу його дружини, а згодом і його.
Он, видите ли, хочет меня. А я начинаю отбиваться, он меня начинает... Я начал сегодня отбиваться, он меня начал резать. Я же в этом виноват разве?
Сам господар був стриманішим у розмові. Мовляв, в усьому винен сам гість.
Приходит он пьяный, вот так, пальто. Ты на меня начал меня это самое, как его, бить меня. Но я терпел, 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 а больше я уже не вытерпел.
Достеменну причину бійки ще доведеться з'ясувати. Поки ж основна робота була у лікарів, адже обидва чоловіки стікали кров'ю.
Тут двое пострадавших, надо еще одну бригаду.
Какую бригаду еще вам надо?
Можно в общую бригаду, чтобы они в одной машине не ехали.
За кілька хвилин прибула друга карета швидкої, і чоловіків повезли до лікарні. Наскільки переконливі нетрадиційні звинувачення, міліція з'ясує після того, як обох приведуть до тями. Минулої доби у Києві народилося 52 немовляти, 28 хлопчиків та 24 дівчинки. Магнолія ТВ та корпорація «Артор» вітають батьків з народженням дітей. Нехай радість ніколи не залишає ваші домівки. Генеральний партнер програми – компанія «Автохаус Київ».
Євроформат. Смачний друг великого формату.
Телефон для зв'язку з програмою 265 25 55.
Сьогодні на каналі 1+1. О 14-й «Зоряна брама». За 10 третя S Club 7 у Лос-Анджелесі. О 15:15 33 квадратні метри. О 15:45 район Беверлі-Хіллз. О 16:35 пристрасті по-італійськи. О 17:30 бригада. О 18:30 Чорний ворон. О 19:30 телевізійна служба. Новин о 20:05 ТСН про спорт. О 20:15 бригада. О 21:20 Сьогун. О 22:25 Без табу з Ольгою Герасим'юк. О 23:35 спецпроект Анатолія Борсюка «Тінь Христа». Чверть на першу телевізійна служба новин. За чверть перша служба розшуку дітей. За 10 перша остання барикада. Компанія «Міг» та студія 1+1 представляють всеукраїнський тур команди КВН «Уральські пельмені». 15 листопада Одеса, 16 Київ, 17 Сімферополь, 18 Севастополь, 19 Дніпропетровськ, 20 Луганськ, 21 Донецьк. У Києві з «Уральськими пельменями» грає команда КВН 95-й квартал. Початок о 16 та 19 годині. Зібрались якось математик, хімік, географічка, фізкультурник та англійка з'ясувати, хто з них найрозумніший. Ми шукаємо вчителів.
Что на этот раз?
12 кращих візьмуть участь у нашій програмі, а один найкращий отримає титул найрозумнішого вчителя сучасності.
Кто?
І приз.
Ну надо же такое придумать.
Якщо ви вчитель, дзвоніть за номером 490 28 05 або читайте подробиці у суботньому випуску газети «Комсомольська правда» України. Новий проект «Найрозумніший». Скоро на 1+1.
Запуск зовні. Запуск зовні. Закрити діафрагму.
За графіком ще 24 години ніхто не повинен повертатися. Хто це?
Код допуску групи ЗБ1.
Що? Вони щойно вирушили.
Відкрити діафрагму. Приготуватися. Діафрагму відкрито. Сер, енергія брами вдвічі більша від звичайної. І дедалі зростає.
Система перевантажена, сер. Тунель розірвано.
Негайно викликати медичну команду. Теалк, що з вами?
Усе гаразд.
Де полковник О'Ніл і капітан Картер?
Вони не могли відстати від нас більше, ніж на 2 хвилини. Я не знаю.
Річард Дін Андерсон у фільмі «Зоряна брама». Майкл Шенкс, Аманда Теппінг, Крістофер Джадж, Дон С. Девіс.
Розмовляй більше, плати менше. Безліч різних тарифів і лише одне оптимальне рішення. Пакет особливий. Тариф, який думає за вас. Нова революційна пропозиція. Вперше на цілу Україну. Чим більше ви розмовляєте, тим дешевша кожна хвилина вашої розмови. А з новими тарифами новенькі телефони за спеціальними цінами.
Революційна пропозиція. Пакет особливий.
Вони грали зі смертю. Вони програли. Дивіться у Симферополі, Тернополі, Вінниці, Миколаєві та у Харкові в кінотеатрі «Перший комсомольський» фільм класичної серії «Хеллоуін. Воскресіння». Дивись кіно, живи просто.
Доктор Джексон досі непритомний, але доктор Ворнер вважає, що все обійдеться. Теалт, що там сталося?
Нас обстріляли. Здалеку. З якогось різновиду енергетичної зброї. Може, гуаулдівської.
І не виключено, що у полковника О'Ніла й